У Горішніх Плавнях загорівся балкон у п'ятиповерхівці. На момент пожежі в квартирі перебувала дитина. Обійшлося без постраждалих. Подробиці в сюжеті.
Сьогодні, 23 травня, в Горішніх Плавнях на вулиці Добровольського спалахнула пожежа на балконі в одній із квартир п'ятиповерхового житлового будинку. Виклик до служби порятунку надійшов о 12:30. Прибувши на місце, рятувальники виявили відкрите горіння балкону однієї з квартир. Вогнеборці працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. На момент загоряння в квартирі перебував восьмирічний хлопчик. На щастя, обійшлося без потерпілих.
До гасіння залучалося одне відділення 17-ї державно-пожежної рятувальної частини. Також через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання. За попередньою інформацією, причина пожежі – дитячі пустощі з вогнем. В квартирі перебувала дитина, яка, ймовірно, через свої дитячі пустощі своїми діями призвела до виникнення пожежі. Внаслідок пожежі знищено остеклення балкону, внутрішнє оздоблення з пластику на стінах і стелі, а також речі, бувші ужитку. Матеріальні збитки від пожежі наразі встановлюються. Загиблих і травмованих немає.
Рятувальники вкотре наголошують: не залишайте дітей без нагляду та пояснюйте їм небезпеку ігор з вогнем.